Привіт, малята! Запрошую вас на фізкультуру.
Сьогодні ми з вами будемо знову йти, переступаючи через отакі кольорові доріжки з цеглинок Лего. Давайте з вами пригадаємо. Ніжки поставили разом, ручки на поясі, йти будемо з правої ніжки, а ліву будемо приставляти. Приготувалися, починаємо. Правою ніжкою переступаємо, ліву приставляємо. І далі. Так, і ще одна доріжка. Тепер повертаємось та йдемо в іншу сторону. Ось так. З правої ніжки починаємо, ліву приставляємо. Ось так, повертаємось. А тепер ще раз. Так, ось так. Переступили і повертаємось, і знову йдемо. Ось так, ось так. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами, малята, вивчимо ще одну вправу. Ми будемо стрибати на ніжках, просуваючись вперед. Для цього станемо гарненько, ніжки разом, ручки на поясі. Подивіться, які в нас гарні дві доріжки з цеглинок Лего. Між ними будемо стрибати, просуваючись вперед. Спочатку, щоб гарно стрибнути, нам потрібно щосили розмахнутись руками та відштовхнутись ногами. Давайте спробуємо. Спочатку розмахнемося руками. Ось так. Трішки присядемо на колінця та стрибнемо. Ось так. Ручки вперед. А тепер знову розмахуємося руками, відштовхуємося ніжками та стрибаємо. І знову. А зараз стрибаємо, просуваючись вперед. Будь ласка. Ось так. Ось так. Можна ручки поставити на пояс. Тепер повертаємося та повертаємося назад. Ось так. Між двома доріжками з цеглинок Лего. А ведмедик та левенятко слідкує за всім. Спробуємо ще раз. Так.
Обов'язково попробуйте виконати ці вправи. До побачення!